Я пам'ятаю день і час, коли прийшли ви в перший клас, як ви за парти тихо сіли, як першу лінію провели, як перше слово прочитали, як першу букву написали. Мої любі, мої сонечки, ось і настав той день, коли мої маленькі першокласники переступають поріг школи і йдуть у доросле життя. Згадую, які ви прийшли до першого класу. Такі маленькі, кумедні, а зараз такі дорослі. А як же ви звикали сидіти за партами, як активно відповідали на уроках, любили читати, розв'язувати задачі. Як же ви активно, яскраво танцювали на динамічних перервах. А як завзято змагалися у спортивних конкурсах. І кожне свято ви дарували неймовірні враження своїми яскравими таночками. А я, ваша перша вчителька, завжди пишалася вами і пишаюся кожним з вас. Ви стали справжніми особистостями, які мають мрії, цілі, прагнення. Нехай шлях, який ви оберете, буде успішним і яскравим. Ви знаєте, що все, що ви робили в школі, це тільки початок вашого великого шляху. Тому не бійтеся мріяти, ставити перед собою цілі і впевнено, з вірою в себе йти до них. Мої любі, бажаю вам удачі у всіх ваших починаннях, невичерпної енергії та натхнення. І знайте, що життя – це велика пригода, а ви у ній головні герої. З любов'ю і вірою у ваш успіх, ваша перша вчителька Тетяна Олександрівна.
Шановні учні одинадцятого класу, від щирого серця вітаю вас з завершенням такого довгого вашого етапу в житті. Я дуже пишаюсь тим, що я з усіма вами знайома. Я хочу побажати вам успіху ну, подалі, бути завжди щасливими, обрати правильний шлях в житті і його дотримуватись.
Любі випускники, ось і настав, мабуть, один з найважливіших днів у вашому житті – випускний. Стільки стежок протоптано навколо школи і скільки дорог відкрилося в нове життя. Я бажаю вам завжди з теплотою в душі згадувати шкільні роки, шкільних друзів і, звичайно ж, вчителів, які давали вам такий важливий поштовх в життя, вклавши найцінніше і найпотрібніше. Я бажаю вам зробити правильний вибір і стати на ту дорогу, яка допоможе освоїти улюблену і потрібну професію, допоможе обійти всі невдачі, перешкоди і придбати ті блага, до яких ви прагнете зараз, адже від цього і залежить ваше майбутнє. Прагніть, дерзайте, йдіть тільки вперед і ніколи не здавайтесь. Зі святом!
Шановні діти, ось ви вже випускники, випускники ен ве ка номер три. Ви стоїте на порозі дорослого життя. Я вам хочу побажати завжди залишатися, по-перше, людяними. Любити життя – це по-друге. По-третє, бути щасливими. Обов'язково обрати ту професію, до якої лежить душа, до якої лежить серце. А щоб обрати професію, вам треба продовжувати наполегливо навчатися і обрати той шлях, про який ви мрієте. Я вам бажаю щасливого життя, щасливої дороги, щасливої долі. І пам'ятайте, пам'ятайте тих, хто вас навчав, хто вас виховував. Будьте вдячними за це. До побачення! Успіхів!
Шановні випускники, дорогі наші діти, ось і настало те довгоочікуване, радісне і, напевно, все ж таки трішки сумне свято. Свято прощання зі школою та отримання свідоцтв про повну загальну середню освіту. Здається, ще вчора ми з вами проводили уроки, свято останнього дзвоника, а позаду вже майже напружена пора національного мультипредметного тесту та безтурботне дитинство. Попереду нові життєві вершини і досягнення, я в цьому не сумніваюся. Кожен з вас залишив свій слід в житті нашої школи. І вас тут завжди будуть пам'ятати, і переважно хороше про вас.
Ми будемо пам'ятати відмінні відповіді Тангірберганова Андрія, Оленіча Владіслава, спортивні досягнення Юденка Дмитра, Фісака Анні, перемоги на міських предметних олімпіадах Блінофатова Євгена, яскраві виступи в клубі веселих та кмітливих Моськіна Данила. Ну і взагалі кожен з вас унікальний і неповторний. В кожного з вас є свої таланти і чесноти, якими на уроках і в позаурочний час намагалися розвинути. І взагалі вчителі і батьки далі, дали вам велику силу, знання. Ваша задача – направити цю силу в правильне русло, щоб і ваші родини, і ваші педагоги могли пишатися вами. В першу чергу, як простими, порядними людьми. Я вам бажаю якомога краще зробити вибір професії та життєвого шляху, прагнути кращого, ніколи не зупинятися, не опускати руки і досягати поставленої мети. Любіть свої родини, любіть нашу рідну країну, і вони вам точно віддячать. В добру путь! Щасти вам, випускники дві тисячі двадцять четвертого року!
Мої дорогі діти, мої друзі, мої учні, я вітаю вас з випускним. З вами завжди було весело, ви ніколи мене не підводили. Ну, якщо й траплялись якісь невеличкі негаразди, то ми разом знаходили вихід. Сьогодні, коли ви покидаєте школу, я хочу вам нагадати, що ви сильні, цілеспрямовані, розумні і добрі люди. Ви обов'язково досягнете всього, про що мрієте. Тільки, діти, не треба лінуватися. Я бажаю вам впевненості та завзятості. Бажаю, щоб ніколи не відмовлялися від своїх заповітних бажань. Бажаю, щоб у будь-якій ситуації знаходили можливість е, досягати найкращих результатів. Бажаю вам цікавого життя, успішного подальшого навчання та безліч захоплень для втіх душі. Доброго шляху вам! Усіх благ! Випуск дві тисячі двадцять чотири.